На сьогодні найзатребуваніші професії на черкаському ринку праці це в основному професії робітничого напрямку, водії, слюсарі, токарі, електрогазозварювальники. Крім цього, ще хочу зазначити, що затребувані також лікарі, менеджери, є вакансії бухгалтерів, медичні сестри. Всього в поточному році роботодавці заявили потребу більше ніж 3000 вакансій саме по Черкаській області. На сьогодні всі знають, що є актуальною, ну, не стільки проблема, скільки питання, я б сказала, це чоловічі професії. На обліку в службі зайнятості в переважній більшості перебувають жінки, більше ніж 80%, а роботодавці вимагають, знову ж таки, в переважній більшості це чоловічі професії. Попит на робітничі професії, я б не сказала, що він збільшується, але сьогодні і уряд, і служба зайнятості разом з урядом намагаються знайти вихід з цієї ситуації. От те, що ми з вами на початку говорили, що сьогодні затребувані так звані чоловічі професії, і є жінки, які погоджуються працювати саме от за такими професіями на таких вакансіях. І на сьогодні у нас в поточному році запрацював порядок, який дозволяє жінкам навчатись саме за професіями чоловічого напрямку. Таких професій затверджено поки що в порядку 31, і ми вже готуємо навіть навчальні групи для жінок, які будуть навчатись за професію верстатник, деревообробних верстатів і з подальшим працевлаштуванням. Є жінки, які працюють у роботодавців, і вони погоджуються перейти на нові посади і працювати за новими отакими чоловічими професіями. Ми орієнтуємось на наступний тиждень. Вже у нас група готується в нашій області, а по Україні вже є таких декілька груп, які направлені на навчання. В тих групах невелика кількість людей, а ми формуємо таку повноцінну групу з 8 осіб, які будуть жінок, які будуть навчатись на верстатників. Роботу черкащанам і всім мешканцям України можна шукати на сайті служби зайнятості, можна зайти на сайт dcz.gov.ua в розділ «Шукаю роботу», задати ті параметри, які вас цікавлять, регіон, населений пункт, рівень заробітної плати, назва професії, і підшукати ту саме вакансію, яка вас цікавить.
Вакансії можна також шукати, прийшовши до центру зайнятості. Фахівець допоможе зорієнтуватись в переліку професій і допоможе вам підшукати роботу. Крім того, в нашій області працює телеграм-канал, також модератором якого є служба зайнятості, фахівці служби зайнятості, і можна шукати роботу там. Крім того, запрацював нещодавно мобільний застосунок для пошукачів роботи. Його можна встановити за допомогою Google Play на телефонах і також отримувати інформацію про послуги служби зайнятості, зокрема і про вакансії. Можна також скористатись єдиним порталом вакансій, який містить вакансії не тільки служби зайнятості, а сайтів Робота.ua, Work.ua. Даний портал щодня містить більше ніж 5 тисяч вакансій по Черкаській області. Дуже багато людей сьогодні шукають в інтернеті, звичайно, в основному молодь. А люди більш поважного віку, вони, ну, можливо, звикли до спілкування і до допомоги фахівця, тому звертаються за допомогою до фахівців служби зайнятості. Роботодавець сьогодні теж має декілька варіантів, яким чином підшукати людей, запросити людей на роботу до себе. Є варіант подачі звітності за формою 3ПН, є варіант дещо спрощеної цієї звітності, інформація щодо пошукачів роботу, він скорочений дещо. Там можна заявити інформацію про вакансію, можна і подати в електронному вигляді, можна зателефонувати до фахівця служби зайнятості, фахівець зафіксує всю інформацію і будемо шукати роботу. А можна знову ж таки прийти до фахівця в службу зайнятості, у нас установи по всій області є, і заявити інформацію про вакансії. На сьогоднішній день на обліку в службі зайнятості перебуває близько 5 тисяч пошукачів роботи. Всього в поточному році 7,5 тисяч осіб користувались послугами служби зайнятості. Як я вже сказала, більше 3 тисяч вакансій ми могли запропонувати нашим пошукачам роботи, тих вакансій, які роботодавці саме до служби зайнятості заявили. Наша область завжди відрізнялась тим, що ми мали велике навантаження на одну вакансію. Це було декілька років тому. Останні роки ми маємо на одну вакансію десь орієнтовно 2 пошукача роботи. Отаке навантаження. Середня заробітна плата, яка